Шкода один і чотири T S I Саха на автоматі. В кузові універсал, дві тисячі десятий рік випуску, А п'ять в гарній комплектації, в серебристому кольорі, свіжопривезена з Естонії, з лінзованою оптикою, туманочками на красивих легкосплавних дисках, на континенталі гумі зимовій. Так, і класно, що це у нас універсал. Він доволі високий, цей автомобіль, він доволі просторий, доволі комфортний. Як не крути, це у нас ВАГ Автогруп. Задні парктроніки, доволі здоровий багажник, плюс до всього подвійна підлога, плюс до всього ви можете таким чином поставити, щось відокремити. Це класно. У нас є кармашки справа, зліва. Штатно тут мають знаходитись аптечка та аварійка, повнорозмірна запаска з інструментами. І тут я обнаружив, що ще є сіточка. Це буде приємним бонусом до всього цього. Салон, текстиль, текстильні килимочки, ручні регулювання, сідушечки, повний електропакет склопідіймачів, регулювання з підігрівом дзеркал, шкіряне кермо в шикарному стані, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, круїз, контроль, туманочки перед-зад, Амундсен мультимедіа в цьому автомобілі встановлено, так? Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь і, звичайно, що автомат. Що класно, що на цьому автомобілі, на автоматі, на бензині можливо вкластися в розхід дев'ять літрів по місту. Це дуже і дуже класний розхід палива. Тож, друзі, цей автомобіль залишається в продажу, він тільки приїхав і вже чекає на свого нового власника, тому ми вас чекаємо з нетерпінням.